Ташуня, привіт! Ти собі не уявляєш, що я тобі там готую зараз. Ти будеш у захваті. Привіт, мої любі підписники! Зараз я з вами теж поділюся, що я знайшла для Тоши вчора гуляючи в парку.
Ось подивіться, яка класна берізка. Я її замочила, вона в мене кілька годин лежала у ванні з водою. Я її там перевертала. Потім щіточкою жорсткою такою добренько її всю відмила. Там були такі плями чорні, грязь, бо вона лежала на землі. Все це я відмила як слід, дуже ретельно. Тепер я поставила, ось тут у мене закипає водичка. І зараз ми з вами будемо її як слід дезінфікувати. Для чого це робимо? Якщо ви своїм папушкам таке робите, то обов'язково дезінфікуйте кип'яченою водою, кип'ятком, кип'ячою водою. Для того, щоб всі мікроби, всі бактерії, все, що там залишають інші тварини, пташки в тому числі, бо це дерева, на них сідають інші пташки, вони являються переносчиками різних захворювань. От, я, в принципі, вже кілька разів це робила, потім пригадала, що я блогер. <laughs> І тепер покажу, як я дороблюю. Ось водичка вже закипіла. Щоб не витрачати багато часу на це, я знайшла ось такий метод. Я просто їх так обережно, не обливаємось, ставлю якусь кастрюльку або мисочку. І бачите, економлячи воду кип'ячену, я наливаю сюди, потім перевертаємо, і потім ту саму воду знову підігріваю, і так само, не так довго приходиться чекати, поки закипить знову вода. Бо води потрібно багато, треба ретельно все продезінфікувати. Бачите, я кілька разів проходжуся. Зараз цю воду перелью назад, поставлю, щоб вона знов закипіла. І так само, передвигаючи, пересуваючи палку, буду кожну частину повністю обробляти киплячою водою. Бачите, вона трохи жовтіє, ця вода. З цієї кастрюльки я ще не використовувала воду. Отаким чином зараз всю оброблю палку і потім дам її Тошику. Подивимось з вами, як він на неї відреагує.
Ну, ось, все готово. Несемо до Тоши. Тоша, дивись, що я тобі принесла. Куди тобі покласти? До речі, це теж берізка, мабуть, була, да? <laughs> Ой, так, я, мабуть, покладу от сюди. Він тут, бачите, проводить час, бо тут є його какулі. От, і якраз вона сюди класно лягає. Буде нормально виглядати у кімнаті. І він зможе тут лазити, коли перестане її боятися. Це може бути скоро, а може бути через кілька днів. Але я точно знаю, що він буде оце все гризти, вигризати, оцю кору буде намагатися згризти. Цю, потім я буду перевертати цю палицю. В общем, це просто клас. Ось ця палка у мене вже давно, верніше у нього. Оцю паличку я недавно принесла Тоші з лісу теж, так само я її обробляла. І він з нею зараз займається тут, ну так, частенько. Тут все вигризає, оці всі кору, це все він згризає, йому дуже подобається. Ну і я сподіваюсь, Тоша, що я не даремно оце старалась з цією паличкою. А ну йди сюди. Іди сюди. Не бійся. Давай поближче підійдемо. Дивись. Що це? Це тобі. Це тобі подарунок від мене. Дивись. Яка класна. М? Скажи класно. Ти збираєшся вже дьору давати, да? А яка цікава паличка. Да? Може, тобі туди її покласти? Там буде все на диван. Буде лушпиння падати. Так що ні. Туди не покладу. Тож, іди сюди. Іди, іди, мій хлопчик, мій любий хлопчик. Моя зайка.
Тож, скажи всім дякую за перегляд. І зустрінемось з вами у наступному відео, коли вже Тоша буде гризти цю паличку, я буду його знімати і покажу вам обов'язково. А зараз йому треба звикнути до неї і проявити цікавість. Посміхнись! Нове відео вже зовсім скоро. Підпишись на канал JessLife-pets та залиш вподобайку.